Доброго раночку. Пішли на водичку. Йдемо на десятку. Сьогодні опять дощ. Але водичку треба пити, ми йдемо. Сьогодні мало їхати на Тустань, але зараз вирішуємо, що робити. Бо в таку погоду там ходити це не дуже. От дивимось, куди нам йти. От десятка, бачите. Отут десятка, десяточка. Наше джерело, десятка і трійка. Хтось залишив такий стил. Десятка, нікого немає. Це перед сніданком. Ми п'ємо водичку. Поки йдемо з десятки, є різні варіанти прийому цих джерел. Для нас то ми десятку п'ємо до їжі, а після їжі ходимо на тройку.
Ну і ще одне, що можна пити біля джерел, а можна приходити у номер і там пити. Головне це пити за 40, за годину до прийому і за 40 за час після прийому. Отже, цей графік треба витримувати. Проходимо фортуну і тоді все буде добре. Зараз в мене час ще є. Для відома, на Богдановій хуторі їдальня працює сніданок 9 годин, обід час 30 і вечеря 18:00. От під цей час треба підстраюватись і ходити. А ходити треба ж 6 разів. До їжі, після їжі, до їжі, після їжі, до їжі, після їжі. Ну і десь виходить 20 тисяч шагов за день находиш. Бо не тільки ходиш ти на джерела, ще й гуляєш, до базару ходиш, ще кудись, до лісу. От такі справи. Йдемо на тройку. На хуторі в будь-який час дуже гарно. Тут кувшинчик. І ось озеро. Бачите. В греческому стилі. Йдемо на третє джерело. О, білочки. Марина, стучи. Захотіла брати, да? Ти стучи, тоді вона прибіжить. О, Не хоче. Сьогодні перший раз побачили дощі, сьогодні трошки розійшлося. Появилась білочка. Людей небагато, зовсім небагато. То черги були годину чекати, а тут зовсім нікого. Гріємо воду. Зараз будемо приймати. Десь побачили білочку. Зараз, може, і знімемо. Ось і білочка. І втекла, да?
Все, вона дивиться на це.
Що треба було мені?
А що то вона вже робить у
Ох ти.
Зберемо.
На базарчику без змін.
Продавці тільки розкладаються. Щороку приїжджаємо і на базарчику без змін. Є два базарчика, один ближче до джерела, третій, другий до дороги. Отже, заходимо, дивимося, що тут змінилося. Трохи змінилося. Зробили зонтики від дощу, бо дощ тут зараз кожен день. Жовтень. Але ми були в тому році в жовтні. Було сонце, тепло, все. В цьому вже не так. Погода кожен раз різна. Шкарпетки теплі такі. Ай, цікаві.
Класичний буцик, який буде в білу посолені. Всі селені.
Трошки базарчику. Це вже біля Богданівки.
До речі, хто має оселитися на Богдановому хуторі, від Богданового хутора до десятки 900 метрів, а до тройки 950. Оце Богданів хутор знаходиться у центрі. Це краще місце, як ходити на десятку і тройку. Ми вже підходимо до входу. Легко дуже ходити до тройки. Бо з села йти до тройки далеко, а тут якраз рядышком. От ми заходимо вже. Річка протікає. Квіти. Подивіться номер, я остановлюся, запишіть собі, як хто захоче бути на Богдановому хуторі, оцей номер. Дзвоніть та приїжджайте. Сьогодні у нас прогулянка. Ми прийшли на 18 джерело. Слід сказати, що 18 і трошки слабіше 1С, це від жовчного. Тройка, десятка, це нирки. Отже, хто лікується, той ходить туди, куди йому потрібно. Це 18 джерело. Як водичка? Добре, біжить водичка. Добре, тут зроблено. 18 джерело. Є де посидіти, дві бесідки. От такі справи. Ночная Східниця. Парк Пантелеймона.